Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Це у нас тут сірниковий коробочок чудового Брема з БРЕМ-2, так, шасі БМП, з паливного баку якого злили не так давно близько 5 літрів води. А як же ж в баку Брема 2 опинилося близько 5 літрів води? Перевірте підписку на канал, ставте вподобайку, починайте писати розлогий гарний коментар, можна беззмістовний, задля підтримки каналу, і я вам розповім. Історія така. Це у нас от коробочок, так, рама, що несе навантаження, обшита металом. Там всередині, під оцим всім робочим спорядженням, там заливна горловина, яка височіє міліметрів до там, 25 до 30 над днищем. Приблизно як оцей профіль прямокутний, з якого воно зварене. А тут мала б бути купа щілин, крізь які тут не мав би набігати акваріум. Але ці щілини, вони всі давно позалипали. Через бруд, через мул, через все на світі непотріб, який сюди потрапляв і потрапляє. От зараз бачимо калюшку якоїсь паливно-мастильних матеріалів. До речі, вона ж у нас і вогненебезпечна, нагадую. Так? Тобто десь там щось вибухає в півіще, якась щось починає горіти, і це воно рано чи пізно його підхопить. Відповідно, що ми зробили насамперед? Взяли оцей гарний інструмент, що подарувала свого часу компанія Intercars in UA, і по чотирьох кутах зробили запили дренажні. Дренажні запили з кожного боку. Так? Бо ці аркуші у нас навантаження жодного не несуть. Відповідно, у нас акваріум утворюватися вже не буде. Так, їх просто зовні патичком прочищати. А зараз спеціально навчений персонал так, візьме, це все звідси вийме, почистить шпателями, ножичками, ганчірочками і оцією хімією, що пан Вадим подарував. І ми отримали цими днями, що вже себе добре показує. І все у нас буде добре. А про всяк випадок іще ми заліземо і подивимось, чи немає в баку рештків води на даний момент. Про всяк випадок, так, щоб там зовсім нічого не було. Тут, щоб пропиляти, довелося посунути, трохи прибрати в бік моноблок поліспаста. Ага, боже, це чувак з Мілуокі, він знає слова типу моноблок поліспаста. Був би жінкою, я б йому дав. Працюємо краще і краще і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Що це він показав цією рукою, незрозуміло. Покажи лівою, будь ласка.